Давайте слідкувати за кесом. Боїнг 69% дохідності, тому не цікаво. Кес. Кес, давайте кес, кес, кес готувати. І по закриттю даної свічки відкрився вниз одну хвилинку по кесу. Кес USD відкрився вниз одну хвилинку. Чекаємо на відпрацювання. Так, типа зробив, що макс прибуток 75 і більше не стає. Та як? Ну от же ж зараз ми зайшли на 92% дохідності. Ну вже ж, значить, неправда, правильно? Ну, нічого він, значить, не зрізав, якщо я зайшов зараз на спокійно на 92% дохідності. Привіт, підкажеш, зіткнувся з такою проблемою, що стою на місці, по суті, по балансу підняв і злив. Що з цим робити? А нічого страшного, просто більше практики, да і все. От, воно, повір мені, я вже казав, що це достатньо класно, що ви можете втримати свій баланс. От, воно просто з часом прийде, ця от прибутковість, ви навіть не помітите. Просто старайтесь мінімально покращувати торгівлю, менше помилок допускатися, і у вас почне рости баланс. Ну, тобто, ніяких проблем немає. От. А в разі чого перекриття лупану тут по кесу. Давайте дивитися, як закриється угодка. Окей, по кесу я закриваю плюсик, незважаючи на те, що ми закрили зелену свічку.